Провіряється ось цей вакуумний краник таким способом. Ви, я ось відкручую, оце все від'єдную від карбуратора, тільки що від'єднав. І в цьому нижньому шлангу я створюю вакуум. Ну, можна в себе втягнути, і бензин зразу сюди ось заходить. Потім з цим бензином вже прикріпляю цей краник. Якщо так не происходить, то вакуумний краник потрібно міняти. Ось тут в мене також не дуже добре, що тут загин такий є. Але подивлюся. Якщо буде працювати, буде, не буде, то з часом заміню ось цей фільтр великий на маленький, більш скутерний, маленький. Звідси бензин не має йти. Ось із цього краника. Якщо звідси йде бензин, тут є бензин, то цей краник також потрібно міняти. Підкачую його сюди. І все має працювати.